Всім привіт! Сьогодні у нас дуже чудова погодка, е, тому поїдемо, прогуляємось в ліс, в Матвіївський ліс. Там відкрився лісовичок, подивимося, що там як. Облаштували, кажуть, дуже прикольно. Ну і гарно проведемо час. І, до речі, хто не знає, покажу вам дорогу, як туди добратися. Поїхали? Так, друзі, як доїхати? Ось у нас іде дорога, да? Ми їдемо прямо, як завжди, і рухались далі ось туди в ліс. Але тут є поворот ось такий, і ми сюди повертаємо. І там трохи треба проїхати, і буде лісовичок. Це вже ось тут кінцева маршрутки, автобуса, останні будинки. І їдемо. І ось тут одразу за цією будівлею, гаражами, да, повертаємо праворуч. Так, ну ось лісовичок. Туалет. Купу бесідок, можна відпочити. Клас. Там один туалет. Там ще один туалет. Ну класно, зробили все чудово. Все чистенько, акуратненько. Головне, щоб люди не бруднили, все за собою прибирали і залишали чистоту. Всі смажать м'яско, шашличок, відпочивають. Людей дуже багато приїхали відпочивати. Хтось ось трохи далі заїхав, став, хтось у лісовичку зупинився. Ну що, ходімо тепер прогуляємось в ліс.
Люди щось ходять, шукають. Напевно, гриби збирають, ходять. Клас, краса нереальна. Прогулятися, подихати свіжим повітрям. Хтось там на мотоциклах ганяє. Такий сьогодні тепленький деньочок. Якраз для прогулянок. От і квадроцикл. Насправді великий ліс. Мені чомусь здавалось, що він не такий великий, якщо чесно. Ось такий гарний день вийшов, чудова прогулянка. Відкрив для себе нову геолокацію. Е, Можливо, вона вам теж знадобиться, будете знати, як доїхати. Е, Тому що влітку ми їздили теж в ліс, хотіли знайти цей лісовичок, але так нам і не вдалося його знайти. І, до речі, теж зустрічали людей, які його шукали і так і не знайшли. Е, Тому відпочивайте, гарного всім дня, позитивних моментів. До зустрічі!